Російські загарбники найближчими днями будуть масово атакувати фронт на Луганщині. Про це розповів голова Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай. Він зазначив, що найгарячіші напрямки зараз – це Кремінна і Білогорівка. Зокрема, 13 лютого о 4 ранку росіяни здійснили спробу наступу на Білогорівку з усіх боків, але наші війська відбили наступ. Подібна ситуація була на Кремінському напрямку. Найстабільніше зараз на Сватівському напрямку. Голова Луганської ОДА попередив, що в найближчі дні росіяни розпочнуть цілодобові масовані атаки.
Що стосується повномасштабного наступу, ну, якщо хтось вважає, що там за 15-12 певного лютого почнеться без оголошення там величезний наступ, ну, напевно, такої події не буде. Просто зараз вже відбувається підготовка до того наступу. Просто зараз вже збільшилась кількість обстрілів, збільшилась кількість авіаційних ударів і збільшилась кількість атак невеликими групами, які вже зондують слабкі місця. Резервів в особовому складу в них багато, техніки багато, тому чекаємо, коли вони почнуть вже такі цілодобові масовані атаки буквально найближчими днями.